Сьогодні ми з вами приготуємо гречку, яка вас буде дуже вручати. Вона не потребує багато часу, її легко буде розігріти, використовувати, наприклад, з молоком. Ви будете часто мене згадувати. Ділюся родинним секретом.
Для приготування смачної гречаної каші нам знадобиться, звісно, гречка, може бути ось така. Можете зустріти в магазині ось таку розфасовану по пакетикам. Беріть, це не принципово. Сіль. І самий секретний елемент – це сода. Ну і, звісно, вода. В пропорціях, про які я вам розкажу далі.
Наливаємо у кастрюлю воду в таких пропорціях. На одну склянку каші вдвічі більше води. Я буду готувати 1,5 склянки води, відповідно, я налила 3 склянки води. Тепер доводжу до кипіння і посолю.
Вода закипіла, всипаємо гречку. Як тільки вода закипить уже з гречкою, можемо додавати соду. Чайна ложечка соди. Розмішуємо. Не зменшуємо вогонь, тримаємо до активної реакції. Як тільки побачите, що кількість води буде зменшуватися, треба відповідно зменшити і вогонь, і накрити кастрюлю кришкою. Хай каша томиться і набухає. Ось ви бачите активний процес реакції вже соди. Це нормально. Стежте, щоб вода не витікла, бо таке може бути, як з молоком. Можете трішечки помішати. Наша каша активно вариться, набуває характерного коричневого кольору, який вам дуже-дуже сподобається. Каша готова. Подивіться, яка вона розсипчаста. І колір.
Погляньте на цю гречку. Колір її коричневий, такого ніде не бачили. Розсипчаста, дуже ароматна. Вона не може вам не сподобатись. Спробуйте хоч раз, я запевняю, це дуже смачно. Можна додати шматочок масла, як ми додаємо. Можете додавати те, що у вас є. Може підливка, котлета, відбивна. Якщо хочете, можете цю кашу використовувати як заготовку для молочної каші. Я своїм дітям роблю дуже часто, так, коли немає часу, вже цю готову кашу розбавляю з гарячим кипяченим молоком. Дуже смачно, повірте. Пробуйте.
Смачного!